Ініціатива є, ми її обговорювали. Мова йде тільки щоб в цілях е, фізкульт... ну, для, просто для фізичного розвитку дітей. Це мають бути вправи для загального розвитку, які можуть робити всі, які не є якісь там, не несуть якогось особливого фізичного навантаження. Але зараз це поки що це тільки задум, який треба просто проговорити з е, фізкультурниками, наскільки, ну, наскільки це буде відповідати вимогам, щоб чи всі діти це зможуть робити, чи воно не буде там, скажімо, комусь шкідливо, чи не буде якихось від, від цього негативних наслідків. Хоча я не, не думаю, що це буде, пам'ятаю, коли ми вчили в школі, всі пам'ятають уроки ритмі, ритміки, чи як вони називалися тоді, коли там елементарні рухи, елементарні вправи робилися для того, щоб фізичний розвиток дітей був кращий.
Тобто тепер діти. Так, це все було.
Оскільки сьогодні, на жаль, дуже мало дітей, які є здоровими, які не мають якихось там сколіозів чи іншого відхилення вже на етапі шкільному.
Просто я пригадую, що навіть коли ще я ходив в школу, то це все було, але мене от, власне цікавило, чи тепер діти будуть приходити в школу раніше. Тому що це десь ми приходили на п'ятнадцять хвилин раніше в школу, щоб відбулася ця зарядка.
Я зараз про це, ну, якщо... Я зараз про це не готовий говорити, але цілком логічно, що якщо введеться така зарядка, так, то її треба робити або за рахунок вільного часу, або за рахунок скорочення якогось уроку. Я думаю, що логічно це робити за рахунок вільного часу, або за рахунок якоїсь там однієї з перерв. Чи, скажімо, продовжити перерву на цей час проведення цих занять.
Сергій Віталійович, ми.